Ми сьогодні вшановуємо первоверховних апостолів Петра і Павла. І вклоняємося перед тими, хто поширив християнство по всій землі. Вони встигли охопити цивілізовану ойкумену свого часу. Але вони дали такий поштовх розвитку церкви, що тепер вона є на всіх континентах, і християнство залишається найпоширенішою релігією світу. Ми розуміємо глибину їх страждань і велич їхнього подвигу. І те, що вони до свого віросповідання йшли через труднощі і найтяжчі випробування. І апостолу Петру прийшлося зректися свого вчителя і найближчого друга Ісуса. Насправді, насправді, це не душа його зреклася. Це та частка розуму, яка є служницею тіла і тілесного. Під впливом обставин і страху перед тортурами і смертю. Але душею він не міг зріктися свого улюбленого вчителя. І коли Спаситель питав його, чи любиш ти мене? Він з усією щирістю відповідав, так, я люблю тебе. І треба знати глибину тої любові і глибину того покаяння. Бо коли повели його туди, куди не хоче йти людина, то він попрохав, щоби розпинали його вниз головою, бо недостойним він вважав себе бути таким розіп'ятим, як і його вчитель Ісус.
Він заклав наріжний камінь цієї церкви, недаремно його названо каменем Петром, Кифою. І все одно вважав себе недостойним. І нам треба розуміти, що в нашому житті можуть статися такі речі, коли твоє тіло чогось зрікається. Пам'ятаймо, це тіло. Душа не зречеться. Душа знає, що таке любов і світло, і натхнення, і вона не може зректися того, хто дарує їй цю любов і це світло, і цю радість. І досвід апостола Павла, який мав зовсім інше походження, мав найкращу освіту для свого часу в тому середовищі. Він був учнем найбільшого з фарисеїв свого часу. Але якраз фарисеї його і навчили, що треба гнати Христа, і він, бувши добрим учнем, гнав Христа, поки не сказав йому сам Христос з неба: важко тобі, Савле, іти проти рожна. А чому йому було важко йти проти рожна? Та тому що розум знов-таки куций і обмежений розум, захоплений тими знаннями, тими настановами, які надавали йому його вчителі. Розум цей думав, що правда тут, а не там. А серце відчувало щось інше, а душа прагнула іншого. Бо той, хто вчився у фарисеїв, добре знав, що таке фарисейство. З його нещирістю і формалістикою. Виконай все за правилами, це головне. А що ти думаєш? Чим живеш? Чим захоплене твоє серце? Немає значення.
А його серце було захоплене любов'ю. Він в першому посланні до Коринфян написав гімн любові, який починається словами, коли я говорив мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то є мідь, що дзвенить, або кимвал, що бренчить. Нам всім треба і зараз, особливо можливо, щодня перечитувати цей уривок, цей гімн любові, яка нічого не шукає для себе, яка неправді не вклоняється, вклоняється істині, яка все терпить, яка завжди перебуває. Він таким був з природи, таким його Бог сотворив. Хіба така людина з природи могла погодитись з фарисейством, з нещирістю і формалістикою? Ні. І він відкинув те, чого навчався, і прийняв Христа. І так прийняв, що його називають апостол язичників, бо він ту ойкумену по всіх берегах Середземного моря обійшов не один раз, щоб нести це слово, цю благу звістку. В першу чергу про Бога, який є любов, насправді. І нам треба розуміти, що людина може змінитись. Людина може відкинути старе і перейти до нового. І це неминуче, тому що і заповіт у нас новий. Отже, треба було від старого перейти до нового заповіту. І людина має право на вибір, і вона обирає. І слава Богу, що така людина, як апостол Павло, обирає Господа нашого і славить Його, і звістку про нього несе по всіх усюдах. І давайте вчитися в них мужності, бо сьогодні ви чули в читанні апостола, скільки перетерпів той самий апостол Павло. Чим він хвалився? Ранами своїми, побиттям палицями і камінням, тим, що тонув не один раз і був ув'язнений.
І коли ми зустрічаємо труднощі і випробування, і страждання, нам треба пам'ятати про тих апостолів, які зрештою вийшли на зустріч своїй загибелі, щоб подолати смертю смерть, щоб ми навчилися приймати те, що Бог нам надає, те, що Бог посилає, з радістю, з любов'ю, з натхненням. Господи, слава Тобі за Твоїх учнів, за Твоїх первоверховних апостолів, які словом своїм і життям своїм будуть вчити нас до кінця днів. Амінь.